Вітаю вас, малята! І сьогодні до нас в гості завітала дівчинка Галинка. У Галинки хвора ніжка, і тому вона пересувається з допомогою спеціального візочка. А проживає Галинка у затишному заміському будиночку з татом, мамою, з сестричкою Надійкою та братиком Михайликом. А ще Галинка ходить до дитячого садочка, де у неї багато друзів. До дитсадка Галинка разом з татом або мамою їздить автобусом, який облаштований пандусом. Вхід до дитячого садочка теж облаштований пандусом. Пандус – це така похила доріжка, облаштована для зручності пересування людей з візочками. Галинці дуже подобається у дитячому садочку. Там вона разом з друзями малює, робить різні поробки. Але найбільше Галинці подобається проводити час на ігровому майданчику, особливо навесні, коли навколо щебечуть пташки, земля вкрита травою, а серед трави яскріють її улюблені квіти. А як вони називаються? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте загадку від Галинки. Перший раз цвіла, жовтою була, як дозріла, побіліла, схопилася, полетіла, щоб знову десь рости та жовто цвісти. Так, це кульбабка, гарна, весняна, яскрава квітка. Вона дуже схожа на сонечко. А коли вона відцвітає, дозріває, то вона стає білою. А коли на неї дмухнути, то насіннячко парашутики полетять ген-ген за вітром, упадуть на землю і проростуть знову жовтими яскравими квіточками. Тож, малята, пропоную вам зробити кульбабку методом аплікації. А кульбабку ми зробимо ось таку білу, дозрілу, на яку так любить дмухати Галинка. Для роботи нам знадобиться аркуш кольорового паперу, у мене блакитного, а ви можете взяти на свій смак. Також я вже наклеїла стебло та листочки, кружечок білого кольору, клей та дві серветки. Спочатку білий кружечок змастимо клеєм та наклеїмо його до стебла нашої кульбабки.
Тепер з серветки зробимо парашутики. Для цього беремо одношарову серветку, відриваємо шматочок від неї і скручуємо його в кульку. Це і будуть парашутики-пушинки кульбабки. І таких парашутиків нам треба зробити багато. Тепер нам треба клеєм змастити білий кружечок. Ось так. Беремо наші кульки по одній і, починаючи з середини, викладаємо, наклеюємо на білий кружечок. Ось так. Заповнюємо кульками з серветок всю площину круга. І ось така кульбабка у нас вийшла.